Друзі, всіх вітаю! Ми з України. До нас потрапила така автівка. Її треба було підготувати для хлопців, щоб валити русню. Це Nissan Navara. Так, що ми конкретно зробили? Ми її підняли, по морді торсіонами підняли, жопа у нас посилені подовжені амортизатори, плюс нові ресори і плюс ще один лист додали до, до ресорів, тобто трошки посилили її. Далі трошки поварили її по, по кузову, маю на увазі підлога автівки та задній кузов, ну і казав пороги. Далі зробили кунг, ну і, звісно, потім пофарбували автівку. Це наша перша, так сказати, робота по покрасці авто. Ну, ось так воно виглядає. Так що, в принципі, тачка наприкінці лютого двадцять третього року поїхала на передок валити русню. Ну, всім добра, слава Україні!